Все почалося 5 років тому у Сєвєродонецьку. Першу кав'ярню ми відкрили дуже маленьку на автовокзалі. Ми робили драйв-кафе. Тобто машини під'їжджали, забирали каву і від'їжджали. Тому була зупинка кави. В першу чергу мені згадується наша атмосфера узимку, тому що було багато ліхтариків, і ці фари від авто, це було дуже казково. І в нас навіть мурашки трошки йдуть. І в нас така була дуже затишна атмосфера у самої кав'ярні. Ми були перші у області, нам навіть видали нагороду «Кращий підприємець року». Це було у 2021 році. Ми виїхали з Сєвєродонецьку 5 березня, тому що вже були активні обстріли нашого міста, над головою вже летіли гради, і діти вже бачили це, і нам було дуже моторошно, тому що діти були настільки налякані, повітряних тривог не було. Ми тільки орієнтувалися на звуки та візуально ми дивилися, наскільки далеко гради летять, і тоді ми вирішали, треба спускатися до підвалу чи не треба. Виїжджати ми почали дуже раптово, тому що нашому ліпшому другу був приліт у квартиру, де спала дитина. І ми навіть не роздумуючи, ми зібрали перші речі, що трапили під руку. Я намагалася брати дітям хоч щось тепленьке. Про себе я зовсім забула, я виїхала в тому, в чому була вдягнена. В нашій родині, на жаль, це вже третя війна, тому що мій чоловік з Карабаху у 3 роки йому вже довелося тікати від війни. Він також тікав у тому, в чому був вдягнений. Його мати з 3 маленькими дітьми на руках, з документами і все. У 2014 році ми вимушені були також покинути місто. У 2016 році ми вирішили повернутися на територію України, тому що вважаємо це нашою домівкою, але, на жаль, війна і тут нас застала. Зараз від міста майже нічого не залишилося, врятувати зовсім нічого не вдалося, воно все згоріло. У нас згоріло 3 квартири, весь бізнес теж. Те, що ми вивезли, це 2 кавомашини. Да.
Зранку робите, а потім.
Відкрити кав'ярню у Кропивницькому навіть не було питання. Так відкривати, тому що потрібно платити налоги. У нас є діти, ми голі босі, треба заробляти гроші, треба знімати квартиру, тому що вона не безкоштовна нам дається.
У нас інтерв'ю беруть вже не вперше. До цього давав інтерв'ю чоловік, але, на жаль, в нього дуже осадок не дуже гарний, тому що люди критикують його за те, що він розмовляє російською мовою, тому що він не йде захищати наше місто, країну. Вони вважають, що ми вбігли від війни, щоб розвиватися у Кропивницькому. Насправді це не так, тому що ми не заробляємо, ми виживаємо. Мій чоловік воєнно непридатний частково, тому його ще не забирають в армію. Він не відмовляється, але це агресія з усіх сторін жителів цього міста. Вони його дуже клюють цим, те, що він працює, а не служить.